Україна моя ти ненько, як же важко тобі, але треба зціпити зуби від жорстокої той напруги, але треба стояти міцно, щоб не зрушили тебе з місця вороги, що споплюжить хочуть твою вроду, красу дівочу, вороги, що прагнуть стоптати. А ти вистоїш все ж, я знаю, і надію в душі тримаю. Посміхнуться ще сонечку дітки, і заплещуть в долонечки дзвінко, і зустрінуться мати із сином, з тим, хто стійко стояв за єдине. І не буде снарядів ворожих. Дай то Боже, дай то Боже.